Яка сфера діяльності підходить для людей, народжених шістнадцятого числа? І перше це є сфера будівництва. Це архітектура, дизайн, медицина, масаж, мануальна терапія, іглотерапія, травматологія, стоматологія. Це усі сфери, які йдуть на благо, на будування чогось корисного, будь то а, щось матеріальне чи духовне, це може бути навіть цілительство. Е, також це тренера духовних практик. Сюди ж входять екстремальні види діяльності, це такі як альпінізм, якийсь е, кранівщик, водолаз, акробат, шахтер. Е, можуть бути такі люди фотографами і режисерами, а також працювати у сфері кримінального розшуку. А ось такі сфери, в які тягне шістнадцять людей, це сфера продажу алкоголю, нікотину, наркотиків, все, що зв'язане з руйнуванням будівель, споруд, людей, організму живого. Всі ці професії, навпаки, будуть блокувати рух грошей у ваше життя.